Дорогі батьки і любі малята! Сьогодні я підготувала для вас цікаві загадки, які пов'язані з зимою. І хочу дізнатися, чи всі з них ви зможете відгадати. Ну, ми давайте починати. Мухи білі прилітають, на голівоньки сідають, замітають всі доріжки і дарують діткам сніжки. Хто ж дарує жартома білі мухи? Це... Давайте далі. Росте вона зимою донизу головою, прозорою тонкою, біло-голубою. На гіллячці балагур, красень птах зими. А таку зможете відгадати? Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають. Так, а ось цю. Прозорий, мов скло, та не вставиш його у вікно. Хм, а таку зможете? В них м'якенькі й теплі спинки, по п'ять братиків малих заховались в хатках тих. Ну, ось цю ви точно швиденько відгадаєте. І маленькі, і старенькі, влітку, взимку, навесні, всюди вдягнені гарненько у зелені сукні всі. А ось цю: я істота не жива, я істота снігова, з кульок я складаюсь, як я називаюсь? А зараз треба буде добре подумати. Без рук, без голови, а вікна малює. Ще є така загадка. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято давнє й нове, свято гарне, зимове. Скоро-скоро на поріг завітає. У мене залишилась остання загадка. Послухайте. У нього є луска, та він не риба. В казках завжди принцес краде, а з рота полум'я палає. Здогадались, хто це? Я впевнена, що ви впорались з усіма загадками. До нових зустрічей!